Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про важливі події тижня. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, важливі події тижня. Щось у вас тут результати за результатами, прямо цілу корзину будете збирати результатів. Щось тут все на удачу, на підкові все це знаходиться. Якийсь удачний період цього тижня у вас виходить, і, мабуть, ви зможете зібрати результати від роботи, яку зробили. І я дивлюсь тут, ви до цього йшли, ви вкладалися, ви витрачали свою енергію, свій час. Так, витрачали ви тут свою силу. І от ваша витрачена енергія цього тижня повертається до вас з результатами, які вас будуть радувати. І ця наповнена корзина, так, в принципі, вона і є ваша опора. Відштовхуючись від неї, ви вже спокійно запускаєте нові процеси. Це, знаєте, як завершення одного періоду і початок нового періоду. І період зі своїми проблемами і задачами ви завершуєте, так, отримуєте результати, тепер спокійно входите в новий етап. Починається новий період. І бачите, ці результати, вони допоможуть вам в подальшому якось легше і швидше продвигатися до тих основних цілей, до яких ви йдете. І все це в цілому має відношення саме до сфери вашої діяльності, до ваших планів, до задумок, процесів, якими ви сьогодні займаєтеся, чи які хочете запустити в майбутньому. І для цього вирішуються сьогодні якісь питання. Так, трапиться, трапляться помітні зміни, як я вже говорила. Ще раз повторю, що цей період дуже благоприємний для збору урожая, так? І цей урожай ви зберете. Так, не всі питання будуть вирішені, дещо перейде на березень місяць, так? Але тим не менш, більша частина врожаю буде вами зібрана. Так? Буде вас радувати цей момент дуже сильно. Так, якась дорога тут. Дорога, знаєте, ця дорога принесе вам якісь зміни. Зміни принесе у ваше життя і якесь питання. Якесь питання було давно запущене, і все ніяк ви не могли його вирішити, так? Постійно стикалися з якимись перепонами, яких неможливо було пояснити. От ви не могли це питання вирішити, розумієте? І от цього тижня це питання буде вирішене через дорогу. Сіль не показано, чи це запланована дорога, чи ні, так? Або це трапиться через якісь обставини, так? Але тим не менш ця дорога буде однозначно, і ця дорога допоможе вам вирішити питання, яке вас довго мучило. А точніше, зустріч неочікувано буде в цій дорозі з людиною, з якою ви давно знайомі, раніше ви з цією людиною взаємодіяли, так? І от в цій дорозі ви з людиною неочікувано зустрічаєтесь. І бачите, мабуть, ви заводите тему з цією людиною, да, заведете розмову, так, стосовно питання, яке вас мучає, і отримуєте якісь знання, якусь цінну інформацію, яка для вас стане просто магічним ключиком, так, і який і стане для вас вирішенням цього питання. От така випадкова зустріч а, з вашого знайомого чи знайомої, так, допоможе вам знайти спосіб це питання вирішити. І бачите, це радісна для вас подія. Ви таким чином звільнитеся, як то кажуть, від головної болі, вирішуючи це питання. Якась і волокіта є, пов'язана з документами, так? Також вона буде, щось ви будете вирішувати стосовно документів. Також вас буде дивувати поведінка чоловіка, і цей чоловік, він ваш родич, Щось вилізе. Щось вилізе, якась інформація, вона до вас прийде, ця інформація стосовно е, недобрих, нехороших, я б сказала, підлих дій зі сторони цього чоловіка. Намагаючись добитися якихось своїх результатів, переслідуючи е, цілі свої якісь, людина, як начебто спілкуючись з людьми, з якими ви обертаєтесь в одній сфері, якісь ділові люди тут, ділові люди, ділові зв'язки потрібні вам для вирішення якихось питань. Впливові люди такі. І от ця людина, знаючи про цих людей, як начебто залізла туди, так, цей чоловік заліз туди, щось тут намагається вирішити якісь свої питання і, вирішуючи свої питання, обливає, як начебто вас брудом. І ви дізнаєтеся про це, ви за голову хапаєтеся і не розумієте, чому він це робить. Бачите, мабуть, люди, з якими ви якось познайомили цього чоловіка, так? І через вас він вийшов на цих людей, тому що з вами зв'язка. І от, вирішуючи свої питання, користуючись вашим ім'ям, людина вас ще й брудом поливає. Ви через цих людей дізнаєтесь цю інформацію і, звісно, що буде неприємно. Буде неприємна така ситуація. Мабуть, знаєте, ви в одній компанії десь опинитеся, і там ця інформація і вилізе на поверхню. Мабуть, будуть у вас намагатися прояснити, наскільки ця інформація, яку їм внушав чоловік, достовірна. Так? Прямо напряму будуть у вас питати. Ви будете стояти за голову хапатися, шоковані, ви не очікували цього, ну, підла людина, слизька. Ось таке попередження вам сьогодні від солі. Розумієте? Тому тримайте руку на пульсі, знайте, що таке може програтися, і людина схожа на лисицю. Так, на брехливу лисицю. Так, давайте ще тут розглянемо картинки. Якась важлива можливість буде вам надана. Був поставлений процес колись на паузу, так? І завадили обставини, завадили події.
які вам не давали а, запустити цей процес, так? І тому ви поставили на паузу якісь домашні справи, домашні задачі. Якісь обставини завадили в минулому, тому ви відкладали це на потім і чекали благоприємного періоду. От цього тижня так буде змінюватися обстановка, що ви просто візьметесь за вирішення цих задач відносно дому, домашніх справ, так, і запустите цей процес. Також хочеться сказати, що щось тут у вас завершується дуже вдало, вирішуються домашні хлопоти, проблеми, ви будете задоволені результатом, так? А взагалі-то, взагалі-то до кінця тижня дуже багато якихось подій, я б сказала, доленосних подій для вас буде відбуватися, вони трапляться, і кожна подія, вона буде, знаєте, як начебто допомагати, щоб ви опинились на нових платформах, щоб спокійно можна було переключитися на нові задачі, на нові процеси, так, які ви хотіли в майбутньому запустити. Дуже багато питань вирішиться, як і відносно особистих ваших інтересів, і інтересів, пов'язаних з близькими людьми. Так, я маю на увазі людей, з якими ви проживаєте під одним дахом, так? Також дуже багато питань буде вирішено в сфері вашої діяльності. І ще, дивіться, дві дороги, одна за одною тут, дві дороги разом, як начебто одне питання заставляє вас бігати по двом дорогам. Питання вирішиться через дві дороги. Результат в одній дорозі отримаєте, потім відправляєтесь в другу і вже другу половину результату ви вирішуєте. Вирішується якесь важливе для вас питання, щось також пов'язано зі справами, з проектами, щось стосується сфери вашої діяльності. І отут в дорогах і в першому випадку, і в другому випадку ви знайомитесь з якимись новими можливостями, з новими перспективними можливостями. Так? Ви Зацікавитесь цими перспективами і захочете їх, скажімо так, занурити, внедрити в ваші справи. І захочете новими методами, новими способами вирішувати свої питання. Тут будуть змінюватись ваші плани, точніше стратегія ведення ваших справ, що в подальшому принесе вам успішне зростання, легке зростання в сфері вашої діяльності. І ще йде укріплення ваших позицій на майбутнє. І це чудова інформація для вас. Сіль говорить, що ви просто виходите на перспективи. Перспективи дуже важливі для вас, тому і будете змінювати своє направлення, своє направлення по вирішенню ваших задач в сфері діяльності. Так, будете радіти, будете радіти, прямо серце ваше змалювалося, і ви радієте, серце ваше радується, що ви вирішили всі поставлені задачі і, мабуть, результати, які здійсняться, принесуть вам неймовірну радість. Так? Хтось буде покараний серйозно, і якась людина по долі нова, ця жінка, це доленосна людина для вас і людина, яка увійде в ваше життя. Ця людина йде зі своєю місією, і тому ця людина змалювалась доленосною для вас, розумієте? А хтось постраждає, людина, яка вам вже колись нашкодила, і ви знаєте, знаєте про це, також жіноча фігура, і вона буде покарана, вона нарешті отримує по заслугам. Те, що заслужила, те і отримає. Такою є сьогоднішня сіль для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.